Привіт, друзі! 22 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Вранці я вам розповідав про те, що Дональд Трамп зробив заяву про те, що якщо Панама не знизить тарифи на користування Панамським каналом, вони будуть піднімати питання про повернення його під юрисдикцію США. До 99-го року саме так і було. А з обіду стало відомо про те, що Трамп нібито надіслав Володимиру Зеленському пропозицію, ну, якщо так можна сказати, пропозицію, швидше ультиматум, щоб той думав про припинення вогню та відмову від окупованих територій. Про це написали в іспанському виданні El Pais. Що, власне, за цими стоїть заявами, за цими повідомленнями, давайте спробуємо розібратися. В тому числі стало відомо, що поляки готові заарештувати Нетаньяху, якщо той, звісно, до них приїде. Зараз про все це вам розповім максимально детально, те, що знаю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео своїм друзям та знайомим. Ну і, звісно, все ж таки продовжу я Трампом. Дійсно, іспанське видання El Pais пише, що війна закінчиться за столом переговорів, можливо, раніше, ніж очікувалося, і Європа має підготуватися до цього та претендувати на місце за столом переговорів. Так говорить якесь високопоставлене європейське джерело. Ну і дійсно, в Європі зараз активно займається створенням миротворчої місії, на чому наполягає Дональд Трамп саме в його розумінні. Європейські військові разом із британськими мають контролювати режим припинення вогню по лінії розмежування. І європейці також стурбовані тим, що їм витрачати доведеться набагато більше на оборону, ніж раніше. І 5% ВВП, те, чого, власне, Трамп нібито прагне, для них може стати шоком і для їхньої економіки, тому що економіка не заточена у них під військово-промисловий комплекс. Треба змінюватися, вони за 3 роки, бачите, ще не розродилися це зробити. І тут я справді на стороні цієї аргументації Трампа, але не на стороні Трампа повністю, тому що Трамп зараз активно шантажує взагалі увесь світ. Ну, от буквально нещодавно він мав розмову з Урсулою фон дер Ляєн і сказав їй, що та має купувати більше, ну, все, в принципі, весь Європейський Союз, саме американського газу і нафти, аби Америка отримувала більше грошей. Не будуть вони це робити, Трамп введе мита. Не будуть щось інше робити, Трамп введе мита. Або навіть говорить про те, що забере собі там цілу країну, Канаду чи Мексику. Ну, звісно, можна там вважати ці заяви Трампа просто популістськими, але він вже обраний президент. І він матиме дуже серйозні важелі впливу на різні країни і інструменти, оскільки Америка справді найбільша країна світу в економічному та військовому плані.
Журналісти видання El Pais посилаються на пряму мову Трампа і про що, власне, він сам особисто говорив щодо територій, які сьогодні ми не контролюємо. І чи може їх, наприклад, залишити за собою Росія, чи як ми їх будемо повертати. Трамп тоді, власне, сказав: ви дивитесь на деякі з цих міст, і там не залишається жодної будівлі. Отже, коли ви говорите повернути країну, повернути що? Це 110-річна реконструкція. Так цитують неназвані посадовці в Європі Трампа, і Трамп дійсно про це говорив. Але чи він примушував Зеленського, чи ставив йому ультиматуми стосовно цих територій про передачу їх Росії, ну, поки що це питання відкрите, він сам цього не артикулював, і згідно чинної Конституції України віддати територію Росії нереально. Але в цьому ж виданні пишуть, що мова йде не про юридичне визнання за Росією цих територій, а визнання факту неможливості контролю цих територій в майбутньому і фактично визнання факту окупації цих територій Росією. І зараз ви знаєте, що Путін активно домагається особистої зустрічі з Трампом, зважаючи на те, як говорять європейці, що війна закінчиться за столом переговорів і раніше, ніж очікувалось, тому справді події розвиваються дуже стрімко. І я поки що не беруся робити якихось конкретних прогнозів. Єдине, що можу сказати, що говорив раніше, пропозиції від американського президента будуть для нас не дуже приємними і прийнятними. Саме тому нині ви чуєте багато заяв, наприклад, від Володимира Зеленського, що стосується неможливості скорочення армії, неможливості згідно чинної конституції визнати території, за які нині окупувала Росія, за Кремлем і так далі. Це не випадкові такі йдуть коментарі, вони швидше за все спровоковані дискусією, яка нині ведеться кулуарно із президентом України. Тому він і про це говорить, але, звісно, не відсилає нас, наприклад, до якихось вимог Трампа. Сьогодні у Кремлі також продовжилася цікава історія з легітимізацією самого Путіна. До Путіна приїхав Фіцо. Якщо посили до Трампа – це також свого роду легітимізація, будь-який дзвінок від Трампа до Путіна – це його легітимізація, точно так і є. Прем'єр-міністр Словаччини своєю присутністю в Кремлі також його легітимізує в очах світової спільноти. Там вони будуть обговорювати міжнародний порядок денний і транзит російського газу. Я думаю, що транзит російського газу – це друге питання. Основне буде саме міжнародний порядок денний. Ну, оскільки Орбан виявився не дуже вдалим переговірником, його не сприйняли в Європейському Союзі, можливо, це вдасться Фіцо, так думає Орбан і, мабуть, і Трамп. Тому що Трамп нічого критичного не висловлював на адресу візиту Орбана. Ну, я думаю, що на адресу візиту Фіцо також нічого він критичного говорити не буде. Враховуючи те, що Фіцо і Орбан – це пасажири одного човна, то я більш ніж переконаний, що риторика буде така умиротворення. Папа Римський, до речі, знову сьогодні сказав, що молився за різдвяне перемир'я. Але справді нам треба не перемир'я, нам потрібен сталий і справедливий мир.
Чого досягнути буде вкрай непросто. Відомо, що глава уряду Словаччини став уже третім європейським лідером після канцлера Австрії Карла Нагемара та Віктора Орбана, які відвідували Москву з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Буде хтось інший, я не виключаю, що буде і Шольц. Він поки що спростував намір відвідати Кремль, але я не виключаю, що він туди може поїхати, особливо на тлі виборів, які плануються у лютому 2025 року. Тим часом Путін демонструє свою готовність воювати далі. Але чи готовий, знову ж таки, тут питання поки що відкрите, друзі, як на мене, це моя особиста думка, ви пишіть свою. Росія, як повідомляють аналітики Defense Express, могла отримати від Північної Кореї балістику, яка летить на понад 1000 кілометрів. Нещодавно в мережі з'явилося відео, зроблене швидше за все у Тюменській області, де зафіксований черговий ешелон із озброєнням та військовою технікою КНДР. І в кадрі можна побачити 5 одиниць техніки, які дуже схожі на пускові установки для балістичних ракет середньої дальності Пукконсонг-2. Тому, друзі, будьте, будь ласка, максимально обережними, якщо чуєте сигнали тривоги, слідкуйте за повідомленнями, ви вже знаєте, в яких телеграм-каналах, що летить, куди летить, і обов'язково користуйтеся бомбосховищами. І також сьогодні стало відомо про ще один, ну, як на мене, взагалі кричущий факт, про те, що Польща готова буде заарештувати Беньяміна Нетаньяху, якщо той раптом приїде на річницю звільнення Аушвіцу в Освенцимі. 80-та річниця звільнення цього концтабору буде 27 січня 2025 року. І зараз ізраїльські посадовці поки що не підтверджують візит прем'єр-міністра до цієї країни, але в МЗС Польщі сказали, що ми це зробимо. Відомо, що 21 листопада Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт прем'єра та екс-міністра оборони Ізраїлю за злочини проти людяності та воєнні злочини. Ну і фактично прирівняв зараз Путіна і Нетаньяху. Ну, як на мене, це якась, чесно кажучи, дурня. І тепер, друзі, до Сирії. Ви знаєте, що кілька днів тому я вам повідомляв, і ви, певне, про це читали самі, що Туреччина вишикувала величезну кількість військ вздовж кордону з Сирією і демонструвала намір взяти під контроль окремі навіть міста і зробити їх провінціями Туреччини. Про це говорив Ердоган. Сьогодні стало відомо, що міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан прибув у Дамаск, де зустрівся з лідером нового сирійського уряду Ахмадом аш-Шарою. Під час спільної прес-конференції Фідан підтвердив відданість Туреччини зусиллям щодо відновлення Сирії, що, як на мене, ну взагалі є такою дуже цікавою новиною. Вони були за крок до війни, а тепер уже новий лідер Сирії і, рахуйте, представник Туреччини спілкується про те, як Сирія буде розвиватися далі, і Туреччина засвідчує свою прихильність до цієї країни. І говорить, що територіальна цілісність Сирії не підлягає обговоренню. Тобто це є доконаним фактом.
Він сказав наступне. Туреччина продовжить допомагати сирійському народу як на дипломатичному рівні, так і у питаннях розвитку. Ми готові не лише допомогти Сирії у відновленні, а й співпрацювати у відродженні її інститутів. Ну, як ця співпраця буде виглядати, звісно, подивимося, я не виключаю втручання в внутрішні справи Сирії, але нинішній діалог мені особисто подобається тим, що поки що на даному етапі ніякої чергової війни на Близькому Сході саме в Сирії не передбачається. Ну, як мінімум, можна про це говорити з огляду на візит міністра закордонних справ Туреччини до Дамаску. Міністр також підтвердив, що Туреччина і її народ та президент Реджеп Таїп Ердоган завжди будуть підтримувати Сирію. Це примітно, що є такі дипломатичні сигнали, і це означає про можливість якихось серйозних дружніх відносин між цими двома країнами. Фідан зазначив, що Туреччина вважає абсолютно неприйнятним використання Ізраїлем нинішньої ситуації для захоплення сирійських територій. Але я не думаю, що, до прикладу, Нетаньяху дасть команду відійти від Голанських висот і залишити їх без підписання якоїсь угоди безпосередньо із Дамаском. І, окрім того, Фідан сказав, що його заява пов'язана із нещодавніми атаками Ізраїлю на сирійські землі після падіння режиму. Ну, звісно, Сирія була піддана атакам Ізраїлю не випадково, оскільки на території Сирії дуже багато було складів зброї, російської в тому числі, яку могли використовувати повстанці, які не дружньо налаштовані до Ізраїлю. Тому абсолютно нормально вони діяли, я не вбачаю в цьому нічого абсолютно крамольного. Своєю чергою Ахмед Аль-Шара наголосив, що обговорював із турецьким міністром майбутнє Сирії. Він висловив подяку Туреччині як дружній країні, яка підтримувала сирійський народ із самого початку революції. Справді так і було, домовленість певна була. Але зараз Ердоган, як на мене, демонструє свою силу, втім, робить це дипломатичним шляхом, що можна на даному етапі вітати, ну як буде далі, будемо дивитися. В свою чергу, Сполучені Штати Америки скасовують нагороду в 10 мільйонів доларів за нового лідера Сирії. Раніше вони таку винагороду оголошували. В обмін на це Ахмед Аль-Шара погодився, що не можна допустити, щоб терористичні групи становили загрозу всередині Сирії або за її межами, в тому числі для США і наших партнерів в регіоні. Він вже зібрав командирів усіх бойових формувань, які є на території Сирії, провів з ними зустріч, до чогось вони домовилися і говорять про те, що всі мають підпорядковуватися конкретно Дамаску, одній владі, а не займатися якимись своїми там проєктами. Наскільки це йому вдасться, будемо бачити. Американські чиновники своєю чергою заявили, що розглянуть можливість скасувати санкції Сирії І скасувати визнання терористичної організації Хаят Тахрір Аш-Шам, яка діє з 2018 року, якщо ця організація засвідчить свою відданість інклюзивному управлінню і підтримці стабільності. Ну, ви знаєте, що Аш-Шара заявляє про свою прихильність до західних демократичних цінностей, говорить, що тепер в Сирії буде свобода слова, не буде ніякої диктатури. Ну, взагалі, Сирія ледь чи не стане найкращою демократичною країною на Близькому Сході. Ну, в принципі, це дуже гарні заяви. Будемо сподіватися, що так воно буде і насправді. На цю хвилину, друзі, всі новини, які вам хотів повідомити. Слідкуйте за повідомленнями у мене чи в телеграм-каналі, чи тут у YouTube. Я буду оперативно вас тримати в курсі всіх найгарячіших подій України та світу. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!